Тиша та спокій водних просторів манять мільйони людей, проте природа вирішує нагадати нам про свою потужну силу. Цунамі – велетенські хвилі, що здатні змінити ландшафт та життя мільйонів людей за хвилину. На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Говоримо про дивовижні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Цунамі – одне з найнебезпечніших природних явищ, яке викликано в океанічних водах внаслідок підземних зміщень. Ця стихія являє собою серію хвиль з проміжком часу від п'яти хвилин до декількох годин. Їхньою характерною особливістю є те, що вони мають неймовірно велику швидкість, що сягає до тисячі кілометрів на годину. Як формуються цунамі? Починається все, як правило, із підземного поштовху. Саме вони і є причиною виникнення більшості смертоносних хвиль. Також причинами можуть бути виверження вулканів, зсуви ґрунту, різкі зсуви льодовиків, падіння метеорита або будь-який підводний вибух. Ключовим фактором тут є різке витіснення води внаслідок будь-якого із цих процесів. Цунамі швидко розповсюджується від епіцентру. Спочатку хвилю важко виявити, адже її висота може складати всього тридцять сантиметрів. Відстань же між хвилями цунамі може сягати до двохсот кілометрів. У кожної хвилі є вершина та западина. Оскільки відстань між хвилями велика, часто суходолу спочатку дістається саме западина хвилі цунамі. Це виглядає немов дуже швидкий відтік води від берега. Такий відплив може тривати до шести хвилин і є однією з характерних рис цунамі. Коли гребінь хвилі досягає мілини, швидкість руху цунамі зменшується, але вода, яка прибуває слідом, маючи при цьому більшу швидкість, накопичується позаду гребеня та немов підштовхує його вгору. Таким чином, висота гребня хвилі цунамі зростає. Хвилі проникають в глибину суші в залежності від її рельєфу, іноді на десять-п'ятнадцять кілометрів, і, маючи велику швидкість, викликають величезні руйнування та людські жертви. Вплив цунамі залежить від форми берегової лінії, наявності чи відсутності бухт, заток, ширини входу в бухту та її довжини. У дві тисячі четвертому році відбулося найстрашніше за всю історію людства цунамі, яке спричинило смерть як мінімум трьохсот тисяч людей у одинадцяти країнах, що мають вихід до Індійського океану. Найбільш сильний удар припав на Індонезію. Вчені називають таке явище телецунамі. За пару годин цунамі досягло узбережжя Індії, а через сім годин хвиля дійшла до Сомалі. Через шістнадцять годин після землетрусу хвилі заввишки півтора метри були зафіксовані в ПАР на відстані восьми з половиною тисяч кілометрів від епіцентру землетрусу. Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнаватись найцікавіші факти про наш світ.